Прийшов я на острів Кличка, тут був острів, сам по собі був острів такий метрів сімсот длиною, заросший там бур'янами, деревами, ну таке для відпочинку. От. І тут була от така річечка в два рази вужча, яку можна було спокійно перейти. Е, ну, по коліна води люди переходили, відпочивали. Зараз під час війни, коли не вистачає патронів, бомб, коли не вистачає засобів зв'язку, от, эта тварь Кличко витрачає мільярди, мільярди грошей, забирає в армії. От, ну це саботаж, самий справжній саботаж, і викидає сюди. Це викинути, я вам скажу, десятки, а може й сто мільярдів гривень забрані у України. Це Кличко вкрав гроші, які ясно здобрені українською кров'ю. Це паскуда, це саботажник. За таке в нормальних країнах розстрілювали. Ну це Кличко, це ставленик цей кончений пархатой шобли. Оболонський острів, дивіться, війна. Війна. Під час війни зону йогів, велодоріжки. Оце так, оце так. Адміністрація, тут буде сидять. Тут, знаєте, для кого? Це ж не для солдат, не, я тут ні одного солдата немає. Це тут відпочивають ті, хто не воює, тилові криси. Це зроблено для, все виключно для тилових крис. Щоб вони наживалися і не всі ж тилові криси украли стільки, щоб поїхати на Балі там, чи на Мальдіви. От. Є криси поменше, які відповідають, які наживаються тут. Ну, дивіться, пару днів туалет проробив і вже не робить. Вже зламався. Уявляєте, робота? Ужас. Уже зламався туалет. Два дні туалети поработали і вже не працюють. Представляєте, вони ругаються. І де тут, от прийшли люди, де їм тут туалет сходить, коли туалет не працює. Представляєте, що це робиться? Отут і обстикають це все. Ужас. Я, я не знаю, як це. Кличко, хоч горшки сюди привези. Туди тисячу горшків треба. Жесть, жесть. І тут сховатися нема де. <laughs> Приїхала комісія, щось там розбирається з туалетами. А ця каже, що я повинна, жінка стара, їх ремонтувати ваші туалети. Підходимо до парадного входу. Міст імені Глиста чи Глист міст. Таку він отримав. <clears throat> Поганяло таке.
Я ж вам про що кажу, ви не знаєте.
От і конкретно міст Глист.
М-м, природна перлина столиці. Облаштований у двадцять четвертому році. Ну, це запущений. А фактично я бачу, що тут роботи почалися ще десь в вісімнадцятому. вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році. І це він строївся шість років. шість років тут мили, відмивали гроші. Кличкова банда. І уявляєте, дивіться, який міст, який острів, як облаштований, дивіться. Ви туди заходите, вон там туалет, який не працює. І вибачайте, обстикайте де хочете. Тут, тут дивіться, скільки народу ходить. А туалет не працює. Вже забитий. Неділя пройшла, він вже забитий, вже поломаний. Уявляєте, там той туалет стоїть, як дві квартири на Хрещатик. На нього стільки списали, він вже не робить. Це взагалі дебіл этот. Кля, кляча дебіл. Його б туди запустить, в нього руки длинні, хай чистить, блядь. Оце ми зараз знаходимося отут. Отут. В цьому краю. От. Глибокий мене сумнів, що це буде. Але з другої сторони піде вода, воно це все змиє. Ну тут дебіли, що зробиш? От дебіли. Страна дебілів, а столиця дебілів – це Київ. Дніпро. Це центральне русло. Це економія світла. Вони вже горять тут сім днів, чи скільки, я не знаю. Як запустили остров, так вони горять. Їх, здається, ніхто і не виключав. Так економиться світло. Не знаю, що сказати про цю страну. Тут розумом і не пахне, блядь. Значить, дивіться, бачите, це, слава Богу, зроблено, що сюди машини не їздили. Це от, оце розумне, що я бачу, що, що машини. Тому що, аби цього не зробили, тут би машини літали, похер. Оцю кладку пішохідну будували десь чотири роки. Пішохідну. Замітьте, що вона пішохідна.
Так как моя Лена сказала, нас нигде не.
І китайці за цю кладку побудували в два авіаносці. А в нас один мостик. Мостик. Кличка один мостик.
І це під час війни. І все це блядство робиться під час війни. Розумієте? Розумієте, там, там люди гинуть. А тут злодії правлять бал. А тут злодюги правлять бал. Це Київ. Це уроди, панове солдати, дивіться, де уроди, де ваша, де ваші вороги? Ваші вороги в тилу вас давно обійшли. Вони вас обкрадають, забирають вас патрони, забирають вас їжу, забирають вас зарплату. Цей бідний солдат не має за що поїсти нормально. А тут крадуть мільярди. Це така Україна. Гидотнішої країни я не бачив. Одних на м'ясо, а другим набити кармани грошима. Гидотнішої країни я не бачив. Яка там Російська імперія, Росія? Це от, от гидотніша, сама, сама продажніша, гидотніша, скотиніша країна в Європі, яка тільки бреше, бреше нагло і краде, краде і бреше. Де родина? Чия родина? Чия батьківщина? Батьківщина Кличка. Мост аж трясеться, слухайте. Да? Мост трясеться. Ужас. Я не думав, ну, трясеться та й трясеться, але... Да, да, мост трясеться. Грає, скажімо, по-українськи грає. Від мене. Ну, я сто десять кілограм важу. Отака найгидотніша Україна, країна Європи і бившого Союзу Україна. Все зроблено так, аби вкрасти. Аби вкрасти, аби обманути народ, аби знищити націю. І вкрасти, вкрасти, вкрасти. На ті морді огидні. Мені неможливо дивитися тих наркоманів, Зеленських, Шмигалів. Ето, дивіться. А десь війна, десь війна. І ця гнида Зеленська бігає і просить, дайте ракету, дайте ракету. От вам ракета, і не одна, десяток ракет. А може й сотня. Отут закопане, украдено. Розумієте? Труп. Труп. Це труп. Смердить трупом. Чесно говоря, мені смердить трупом. От навіть дивіться, порівняю з Германією, там іде, пахне, пахне. А тут, здається, така річка, така природа, а не пахне. Ну, правда, і не смердить, хоч і туалети забиті. Але й не пахне. Якось все нейтрально. Це в такому раю нейтрально.
Вон які машини їздять, бачите, охорона тут вся крутая. Бахмут нема кому охоронять, а тут на острові сто охранників. сто охранників. Отакий він, Київ. Столиця городов не русских. Столиця городов юдейських.